Гірські вершини і гуцульський колорит – особливі принади Рахівщини. Однак віднедавна цей район славиться і своїм неординарним різновидом туристичної атракції – козотерапією. Тут у селі Кваси на екофермі вирощують дуже соціалізованих кіз. Вони самі йдуть на контакт з людьми. І ця емоційна близькість з тваринами – найдієвіший спосіб позбавитися суму та депресії.
І тобі. Этому дала, этому дала. Ох ти така.
Аби подарувати туристам не лише позитивні емоції, а й нові смаки, на екофермі виготовляють унікальний сирний продукт. Квасівська сироварня дотепер продовжує та популяризує багаторічну традицію виготовлення сирів із трьох видів молока.
Ми знаходимося з вами в крафтовій столиці Закарпаття, селі Кваси, яке нещодавно на, в мережі на сайті Турінформ Закарпаття назвали взагалі столицею крафтової гастрономії України. І це дійсно так є, з певністю можна назвати, адже тут, окрім пива, е, настоянок, сидрів та інших напоїв виготовляється багато різних видів крафтової продукції. Це і сорок видів сирів, і коров'ячих, і козячих, і овечих.
На сироварні виготовляють м'які, напівтверді і тверді витримані сири з худоби, яка випасається на гірських полонинах та харчується духмяним сіном із гірських вершин. Сироварня розташована поблизу джерела з мінеральною водою з високим рівнем лужності. Її використовують у процесі виготовлення сирів.
Виготовляємо за сезон більше там, сорока видів сирів. Вони залежать від сезонності, від лактації худоби, да, які зазвичай влітку ми наготовлюємо сири, які йдуть більш на витримку і зберігаються від півроку до року. А зараз восени та зимку виготовляємо більше молодих сирів, які там вже на десятий або через місяць день потрапляють в реалізацію. Сказати, який сир любимий чи який популярний, це дуже складно. Бо насправді вся продукція, яку ми виготовляємо, продається, бо вона є там натуральною, екологічно чистою, не шкідливою жодної разі для організму.
Сироварня та екоферма – цікава туристична родзинка Закарпаття, тож на Рахівщині її активно розвивають та оберігають, як і інші полонинські і фермерські господарства району.
Рахівський район цікавий для туристів, перш за все, свої, своєю природою, адже це унікальна природа Карпатських гір, де виготовляють перший продукт в Україні, який отримав географічне зазначення, це гуцульську бринзу. Ми саме проводимо екскурсію на полонини, і туристи ознайомлюються з процесами сироваріння на полонинських господарствах. Ознайомлюємо туристів із гастрономією нашого краю, такими як сиром, звичайно, як славиться цей край сирами, пивом, ну і іншими такими родзинками якими ми можемо приманити сюди туристів, їх пригостити і подарувати їм, звичайно, позитивні емоції.
На сироварні можна продегустувати дев'ять видів сиру та послухати захоплюючі історії їх виготовлення. Різноманітні смаки, багаторічна історія і традиції виготовлення сиру – це те, що втілює в собі маленька сироварня у Квасах.